Бляха-муха, але його дофіга. Воно пливе і пливе. То якщо це зараз закрити, Віталій, якщо зараз оту дюру закрити, то воно вийде з цих берегів буквально, ну, думаю, за кілька годин вже вийде з берегів. Ну, можливо, до ранку. Все оце заповниться і вийде з берегів. Так, ще раз зафіксую, Віталій, точно.
Так, чекай, чекай. То страшне. Юра, то страшно.
Доброго вечора. Громадська організація «Захист» знаходиться на місці відстійника каналізаційного. І ми хочемо зафіксувати той момент, що відстійник, скажімо так, переповнений до країв. І бачимо, ну, зрозумій, будь ласка, так. І бачимо, що зараз ці всі нечистоти, які знаходяться в цьому переповненому відстійнику. Ходи сюди.
Це не нечистоти.
Це каналізація,
Це каналізаційні стоки з невідомою речовиною.
каналізаційні стоки, так.
Та в мене тут досить гарно.
Запах просто атомний. Фу. Фу. Іде он під низ, під трубу, і вся оця жижа,
Як, так би мовити, мала би очищена бути, входить в річку Серет.
вся оця жижа, яка би тут мала відстоюватися і
Очищатися.
очищатися, вона вон спускається. Звернемо увагу.
Чекай, чекай, чекай. Та то труба.
Давай, давай, ходи за
Чекай, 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 чекай. Та то страшне. Юра, я, я навіть, якщо чесно, не можу на це дивитися.
Та ходи, вітаю.
Тут, за моєї пам'яті, в дитинстві люди купалися. Юра, тут люди купалися.
Оце мав бути самий чистий колектор, так?
Саме чистий колектор. Так, він останній, останній від того, що йде від Тернопільводоканалу. Та це екологічна катастрофа, як на мене.
По технології цей очисний, цей очисне сховище є самим чистим, має бути самим чистий колектор, в якому вода має бути самою чистою, яка йде з Тернопіль водоканалу. І ми бачимо, що вся ота жижа переповнює допустиму, допустимий об'єм і виходить через трубу. Ось вона тут виходить. І давайте знімемо, куди ж вона виходить.
Зараз, чекай, секунду.
Трубу. Ця ота жижа виходить прямо. Володимир Віталій. Люди помітили три дні тому піну в ріці, а також дохлу рибу, яка вже плаває, яка вже три дня плаває. О, мешканці села Буцнів, де є знайомі, дзвонять і кажуть, що це сталося, тому що вся риба плаває до гори ногами. Ще не купалися,
Так.
Та тут, а от жінка купає собаку, тут бач, ходила аж туди вниз купати, вверх, верніше.
так, як було.
А ви що можете сказати?
Ну що, катастрофа? Туди, от туди треба, з тамтої сторони треба було знімати, де витікає, як там гуща тече.
Угу. Ви є рибак, так?
Та рибак.
Ви є рибак. Скільки часу тут лапаєте рибу?
Від народження.
Від народження. Тобто на сьогоднішній день тут, тут можливо лапати рибу?
Ні.
Неможливо. У зв'язку з чим?
Та ви, видохла риба. Видохла. Що? О, що, що купали його?
І що ви скажете?
А вон, бачите, що?
Та ми бачимо, бачимо, ми прийшли сюди для того, щоб це... Кажу, що все нормально у нас.
Нині вже були.
Ой, це...
А ви на рибу прийшли, так?
Та яку рибу, де там риба є?
Де тут риба є? Вон все вон туди, вон все дохле поплило.
Дивись. У Березовиці там коло станції.
Вони, як кажуть, якщо рибака злапають з одною вудочкою, ну на річці навіть, штрафи.
Де?
А от то, що вони роблять, отой водоканал, це нема, це вон. О, подивіться, це то, то екологічна катастрофа.
То катастрофа, так.
Екологічна катастрофа. Це звідси, де Теребовля, де все, риба вон дохла. Люди казали, вон, де Буцнева, то все.
З Буцнево, так.
Веснею теж.
Бо діло в тому, що з острова сьогодні написали на прокуратуру.
А де ж то?
Написали на прокуратуру, і прокуратура, а що ми зробимо?
Якби з того водоканалу начальника,
Дивись, зараз вдариться.
Та ні, не вдарився.
якби з нього, з його зарплати зняли гроші, от тоді би було, а воно це, це вже другий раз.
Один вище, один нижче йде.
Там того року таке саме було, травили, ходили екологи в формі тут. Ну, а що? Вони стягують наші податки.
Сто процентів. То я, ми, ми там були. Ми там були, то
Були.
Та що буде жити в такій воді?
все знімали.
Та що, дивіться.
Жаби, чуєш, що жаби, колись того сидіти не гон було, так крич, крик був такий жаб.
Та то я на Цукровому живу, то смирід капець. Та тут во були ще в тих отстойниках якісь карасі, карп був, та воно та...
Тільки вітер чуть-чуть звідси західний повернеться.
Риба була твого відсинька?
Ну,
Вот тут во.
Ну, то тут яка риба була.
ви скільки тут живете років?
Я від народження.
Від народження, так? Я ще був такий малий попід раму їздив, то на отстойниках купалися.
Ну ага.
Ну, а я.
Купалися на отстойниках.
Тут тоді Х Б К робило,
Я сам Березовицький.
Та?
тоді могла червона йти вода, зелена вода йти.
Фамілія Редліцький.
Редліцький? То Уляна є Редліцька.
Ні, ну от тут во живе
То кажуть, що помімо
То Уляна то
Редліцький.
каналізації ще скинули якусь хімію.
Ні, то ті е, з Березовиці Редліцькі.
так мусили кидати ту, тут
Та, та, та.
Так, що вони біля клубу там.
потравити.
Та, та, та.
Так.
Мусили потрав... якусь хімію кинути, щоб ту всю нечисть стравити.
Та то від тої хімії воно все і вмерло.
Йолки-палки.
Я кажу, то то.
Ну і що робити?
Та що робити, що робити?
А що будеш робити? Вони стали нині, приїхали, тут десь машин п'ять було, шість, стали, поставили тут троногу, наставили на це якийсь кадр, давав інтерв'ю. Ну, то по Т Т Б, Тернопільське телебачення буде показувати.
Ну. Та, то ти тебе було, та?
Так, я питався, хто такий. Ну, вони так не, не приглашали, сам не полізеш на ці.
О, подивитися, зняти, вон прийти, там вон яка вода.
Вон, подивися, тут виходить от, от та вода, а там чиста йде вода.
А тут
І там дрібна рибка попадає, але вона все одно попадає в ту воду, вона гине.
Гине зразу.
Знає?
Та там ми там знімали цього.
Чекайте, то ви як лапаєте з вудочкою вас ловять, то вам штраф, так?
А скільки штраф?
<laughs> за одну рибку п'ятдесят гривень.
А й то залежить ще від
Серйозно?
Так.
якої, від якої. Там, якщо, якщо карась, то, то карась.
Та яка би не була.
Верховодка, то ні, кожна риба має свою ціну.
Так.
Так.
І ходять, штрафують.
Ну ніхто не ходить, та хто, вони навіть не хочуть йти сюди на то
Та то не ходить.
Та кинути його в ту воду, ти все.
воніще.
<laughs>
Ні, він би мене вчепив, я би сказав, на, йди, подивися.
Ну.
А того зараз ту пору ще все йшло карп на, на терло. Ото його корж, ото його корж, то такого талапало ним.
Так, отут во.
Так?
Серйозно?
А там вон, де мілина, от там вон, во, де корови ходили пастися, от там вон.
Серйозно, я тобі кажу, що можна було по, карпа, по карпу можна було перейти на другу сторону. Стільки, стільки карпа заходило сюди на терло. Та тут вся риба. І голавель заходив сюди на терло, і клень заходив, і плотва тут стаями заходила на терло.
Там все, і карась, і карп, і все.
Та все тут заходило.
А зараз куди зайдеш, що ти?
Та вони ж нирять тут.
Ну, все, нема, та тут був.
Ну, коротше, пішла тема. Да. Це торба. Вон видно, як, дивись, дивись. Видно, як, бачите, чиста вода і грязна вода.
Ага. Чиста вода з брудною сходиться. Серйозно, то, то ж катастрофа, правда? Двох.
Дуже велика катастрофа. Ще такої, ще такої катастрофи в нас не було.
А тут вся собак викоплювали, купали, вся, діти купалися тут раніше.
То десь, певне, дві неділі тому назад.
Угу.
Та де то місяць вже?
Але я була дві неділі тому назад.
Місяць.
Думаю, доходжу сюди ближче, я все собачкою ходжу тут купати, бо тут дуже файна вода була.
Та такий смирід.
Такий смирід, що тут Просто очі виїдає, тут в горлі пече.
Ну, що?
Думаю, що таке. І вдома ми тут живемо недалеко, вікна відкрити нема, неможливо відкрити вікно.
Ну, а ви думаєте, в зв'язку з чим це?
Ну, я не знаю, що тут таке.
Там, кажуть, щось на очисних станції, на очисній станції щось там якась аварія чи що.
Щось хтось тут. Не знаю, що буду говорити, я не знаю, що, ну щось погане, щось погане. Ми травимо самі себе. Травимо самі себе. Не знаю, хтось за тим то стоїть. Ну, але ви молоді, шукайте, хто.
А, так.
Бо ми тут...
А ви пробували звертатися в будь-які інстанції?
Та ні, та де, що я в літах жінка буду ще кудись
Не пробували.
Пенсіонер.
ходити. Та
А не чули, що хтось звертався?
не знаю, то щось ми з собою всі говорять, що треба йти, треба йти, але щось ніхто нікуди не звертається.
В інтернет вроді пис- в інтернет е, цього писали, що на що рахунок.
Ну то, то щось неможливо.
Ну, ви в цьому місці часто буваєте?
Часто, часто.
Так.
Тут рибаків повно.
Зв'яз...
То все повно хлопці ловили рибу постійно.
Так.
Угу.
А зараз...
А ви що сюди прогулюєтеся?
А я собачку беру, та й все то він купається.
Собачку, так?
Ну. А зараз собачка колись тут скочив тут, о, та він як вискочив, тут тріпався, не міг вийти звідси ніяк. Тому ми пішли туди на річку, бо то течія тече туди в село, а ми пішли напроти туди, то він трошки скупався ще.
Угу.
Щось треба думати, робити, бо то неможливо.
Що?
Ну, але воно не йде до стишення, воно йде все набирає.
Ні, то то вже трохи впала вода.
Ви розумієте, що вже е, смирід той трошки стих, але та шума йде, та шума.
Нічого, вони як будуть вибори, то вони все зроблять.
Та де там, хто там буде робити?
Я не знаю, чи то до виборів відноситься, то чи не відноситься, я не знаю, але то недобре таке. Щось недобре, а що недобре, не знаю.
Що?
Не знаю. О, тут мій песик. Він так, так, він все кинув палку, він вже купається, а тут не хоче, не хоче, бо він вже чує, що то погане, то він не хоче.
Ви його купаєте, так? А то не хоче лізти в воду, так?
Ось такі во. Ще раз як прийшла, ну я не знаю, коли воно там впустили, ну я, мені було треба, де я прийшла.
Я прийшов був двадцять сьомого числа, ходив за кропивою сюди,
Угу.
Ну, в квітні, так?
все ходив по кропиву. Так, двадцять сьомого квітня.
Ще березень.
То вже, то вже було тоді, те, як тереці.
Ви знаєте, рибка така маленька, тріпалася тут попід берег, попід берег, тріпалася, а тих чайок білих повно, бо вони ловлять ті риби, певно.
Угу.
Гинула.
А ті рибаки, ті, ті, що чистять тут ті шлюзи, то каже, то карась треться.
Ну.
А.
Угу.
Ага, треться, треться.
<laughs>
Вони потравили, та й він вже треться.
А потім я знову щось через пару днів пішов.
Ну, але воно потече і поплило, і туди, і там хлопцям теж риби погинули, десь кажуть, в острові чи де, я не знаю.
Угу.
Я так чую от.
Не знаю, він був один мужчина, то е, казав, що такі клені по кілограму, по два плили.
О, казали щось таке. О, може бути, бо то воно тече туди.
Угу.
Воно десь сюди тече.
Фу, а якщо ви десь при якійсь, при якомусь уряді, то, будь ласка, рятуйте просто та і рибу, та і людей.
І каже, от якби то ще більше приділа, приділяла увагу партія зелених, ото ходили ж, а то так.
Тепер же які партії, тепер ніякі партії не рішають.
Ні зелені, ні червоні, ні сині.
Тепер наш президент все рішає, а партії тут ні до чого.
Так, а то все то йде в річку, так?
Та, все це от йде в річку, то воно нечисть. Дивись. Це не вода. Дивись, дивись. Дивися, Юро.
Да.
Та кажемо, що щось треба робити, щось рішати.
Канали і цього.
Та то мої діти ще
Отам вон, отам.
Ну, а хто в той стадіон буде ходив?
пам'ятають річку, що було річка була.
То що туди далеко, що туди далеко.
Я ходив тут купатися.
О, о, бачите?
Я малий був. Тут.
Та тут така було, як нині в акваріумі, так воно тут було все чистенько.
О. Думаю, мене бісить.
А що зробилося, то, то ми самі робимо біду. То ж люди роблять біду, то, то ж такі, як ви, такі, як я, <laughs> такі ми всі.
Ми, ми то хто? Ми то... Ну,
Ну.
Ну, хтось хто до тої влади дійшов.
То, керівники водоканалу.
Може, то і водоканал, а я що знаю, що то, я не знаю, хто, ну, ну. А от дивіться, от вирили рів.
Так.
Угу.
Ну, і, ну на що вони вирили? Витягнули трубу.
А коли вирили, то той рів?
У, то десь навесні, ще десь так за зимі. Ну, то візьми та й загорни вже тут, то на люди йдуть сміло. Видите, ми ж ходили, то, а рів лишили, десь а снігом закурити.
Трубу забрали, а ріви сіли.
Та то воно у нас так все є.
А то все, розумієте, а то все є металолом.
То то цієї весни вирили, та?
Ну, а тут витягнули, то, то ж хтось таке був тут і грузив на якусь машину. А колись то йду, чую, щось калатає то на тому. Якийсь грузовик заїхав задом, і видно, в той, в той отстойник вже задом заїхав. І як він виїхав, але видно, що дизель їхав, видно, той вон, і витягав їх.
Ну і пес, це.
Бач, а дві який.
Барсік.
Дві який ти будеш. А він йде там до джерела, ще як ми доходимо, там ще трошки ще вміє.
Бачите. Та ходи ж подивишся на ту воду.
О, таке таке.
Чисто і не чисто.
Та що там нема на що ще дивити, там чорна біда.
Барсік.
Ну,
Барсик, барсик. І що будеш робити?
Немає вже де купатися.
розумієте, а я вам скажу, хто, хто це зробив і як це називається.
Нема, нема.
Це називається службова недбалість.
Ну.
Службова недбалість, тому що ні я, ні ви, ні тисячу таких, як ми, цього не зробили. А це зробилося з відстойників з каналізаційної системи Тернополя.
Ну, а там очисні споруди є.
Раз.
Ну, вони не очищають тої води?
Правильно, оце десь, десь там сталося. А ну так це ж вода, вона ж звідки потрапила сюди? Звідти? Або звідти, бо саме селище Березовиця не може такого великого напливу дати.
Ну, та ні, та ні, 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 то звідти з Тернополя воно тече.
Розумієте? Тобто це з Тернополя воно прийшло.
Угу.
Як воно прийшло? Чому воно двадцять років не йшло, чи десять років не йшло, а нині прийшло?
Так. А, а нині прийшло, так?
Це називається службова недбалість.
Боже, Боже, то ти...
Хтось це допустив, другий махнув рукою, і ось маємо те, що маємо.
То недобре, дуже недобре.
А ви кажете, що ми з вами. Ми з вами мусимо, ми мусимо на таке реагувати і мусимо з тим боротися.
Ну, та такі, як ми. <laughs> Та такі, як я вже ні. Ви молоді. Ну, то щось треба, думайте, десь кудись звертайтеся, то то неможлива річ. То то винищують все, вже риби ніде ніякої нема, то то все хлопці. А.
Та це, щоб відновити зараз оту акваторію водну, тут і там.
О.
Я думаю, треба, ну, як мінімум років шість-сім, як мінімум. І то при чому такої роботи по очищенню, вже навіть не стільки по виловлі, а по очищенню.
Так, так, слухайте, вчора йду я з песиком, то чую якісь там крики, діти там щось купаються, видно. Я йду ближче, ближче, вони собі там зробили такий трамплін, знаєте, з дощок, і скачуть туди. Я кажу, діти, а ви маєте родичів? Маємо. Ну і що? І ви кажете, що ви йдете туди купатися, ви бачите, що робить? Та ні, воно тече там туди. А вони отут во. Так би напроти ще, ну ще не, не до того доплили. Але там таке саме майже, таке саме.
То діти купаються там, так?
Діти купаються, представляєте? О, зараз ще теж є там троє щось. Але вже не купаються, бо вже зимно, але днем купаються, там я не знаю, як люди. Кажуть, мама буде ходити по лікарах і буде тебе лікувати.
Ну, то в диспансерах.
Але, розумієте, десь приблизно осінню, осінню, так?
Так.
Коли був скид в річку, була зафіксовано викид нечистот в річку, і по факту була порушена кримінальна справа на Березовицький водоканал.
Угу.
Це приблизно на двісті шістдесят тисяч гривень штрафу було.
Угу.
Піднявся шум, і винним зробили, я вам скажу, зовсім не того, хто скинув ту воду.
Ну, все закрилося. О. А як ж то так все?
Винним зробили того, хто то все показав.
Ну, а як ж, а як ж, а як ж, а як ж, то все так є?
Він. Ну,
А, а як же, то все так воно є.
Ми того знімаємо і зразу викладаємо, знаєте, нехай люди бачать. Бо діло в тому, що дуже, е, можна сказати, тисячі, десятки тисячів людей не ходять сюди, розумієте?
Так, так, обов'язково.
І вони не знають.
Так, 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 ні, та нічого не ходять.
Вони кажуть, що е, щось там смердить, що отстойники смердять. А чому вони смердять?
Не смерділи, я що перший раз тут, то я вже тут літа ходжу, то не було того, та чистенько, то вічно рибаків повно, ще я пес скочить туди в той, а вони, о, вже та пані прийшла з псом, вже нам рибу полохає. <laughs> Я кажу, а за ким ще я не прийшла, то ви вже багато наловили риби.
<laughs>
А я собі все робила маршрут, бо я стара людина і мені треба ходити. Але думаю, там,
Ой, не розказуйте.
казав пан Рибак, що штрафують, якщо злапають рибу.
там ті.
Чуєте? А, а тепер, а тепер згинуло До, до сотні тонн.
О, та де тут рибу лапати? І знаєте, я все ходила.
Тепер же цей, тепер же ті інспектори е, по штрафах лишаться без роботи.
Та вже будуть ходити з протягнутою рукою, скиньтеся.
Ну.
Ну, знаєте, я все таке рано стою
Ну а як же.
Барсік.
і йду туди, сюди виходжу, творі, рівно було туди, і той отстойник той обходжу, вертаюся сюди, таку роблю восьмерку.
Бо ти як дідько брудний.
І я чую ще здорова. Зараз не годиться, бо ще ще зарази, з якоїсь зарази дістанеш.
Ну.
Це страшне. Це недобре, дуже недобре.
А Віталій, ще зайдемо туди зараз, зазнімемо, що той, як воно впадає безпосередньо в річку, і з того.
Та воно того
Бідака обмитися не може, бач?
Ну. Та вона миється, миється, від неї все смердить, смердить. Ні, це спеціальні відстойники, які.
Дивися, бідака, вона ж думає, що то вода, знаєш?
Ну. Якась качка.
Mm. Та що ти? Та тут в рибу лапали, дивися, що то робиться. Дивися, та тут.
Де де ти каже, була?
Та тут рибу лапали. Тут на отстойниках рибу лапали. Купалися, Юра, купалися, діти.
Туво купалися, дід?
Купалися, з того, з того берега плавали. Вон, бачиш, та вон є та дамба. Йолки-палки.
Ні, то тут явно, тут, тут купатися ніхто не буде в ближайші двадцять років. Або й десять.
Але засрали. Вибачте на слові.
Так, а ті слупи там забили спеціально, щоб ви бачили, яка глибина, так?
Я не знаю.